Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ми з вами вже малювали деякі приладдя, те, що е, допомагає нам зберігати своє здоров'я. Так, ми малювали з вами і гантелю, і стрибалку. А сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити річ, яка нам дуже-дуже необхідна для того, щоб слідкувати за нашими зубками. Як ви гадаєте, що ж це така за річ? Так, це зубна щітка. Ось погляньте, у мене в руках є ось така гарна, красива зубна щітка. Малята, зубні щітки, вони можуть бути як ось такі пластмасові, вони можуть бути дерев'яні, а ще, я гадаю, у вас у багатьох уже є, да? Вони є електричні, так? Так, на батарейках зубні щітки, які включаєш, і е, вони е, самі чистять зубки, да? Тому що вони обертаються або вібрірують, е, у кого яка м, придбана. Але це дуже-дуже необхідна річ, тому що ми з вами говорили, що за зубами слід доглядати, і доглядати дуже ретельно. І їх потрібно чистити і вранці, і ввечері, тому що болізнетворні мікроби так не псували нам наші зубки, тому що коли болять зубки, це дуже-дуже боляче. Так? І потрібно йти до якого лікаря? Так, до стоматолога. Але я не знаю, як ви, я дуже боюся стоматолога, малята, тому я намагаюся доглядати за своїми зубами, щоб вони не псувалися. Тож, давайте ми з вами спочатку розглянемо. Ось у мене є ось така зубна щіточка. Так, подивимося на її форму. Подивіться, вона начебто ровна, рівненька ось така, да? Але ось тут вона трішки вигинається. Це для того, щоб нам було зручно тримати ось так її в руках і не заважало нам нічого для того, щоб чистити. Далі тут є ручка обов'язково, так? А саме головне на е, зубній щітці є ось така щетинка, да? Тому вона і щітка. Ось подивіться, вони можуть бути різного кольору, різного розміру і навіть, малята, різної жорсткості, да, тому що е, якщо ви маленькі, вам потрібна ще м'яка щіточка. І чим старші люди стають або використовують різні напої, так, наприклад, каву, то потрібно чистити зубною щіткою більш такою жорсткою. Да? Да, але це вже більш для дорослих.
Малята. І зверху, ось сюди, у нас з вами кладеться що? Так, зубна паста. І потім ми можемо це використовувати. Тож я вам сьогодні пропоную зліпити ось таку зубну щіточку. Тому пропоную перейти до роботи. Малята, погляньте, для роботи нам з вами знадобиться ось така половина аркуша картону. Бачите, я взяла жовтого кольору. Ви можете взяти такого кольору, який вам до вподоби, але щоб на ньому було гарно видно е, нашу щіточку з пластиліном. Далі подивіться, у мене я взяла пластилін трьох кольорів – синій, червоний і білий. Е, саму щіточку я хочу зробити із пластиліну синього кольору. Як завжди, малята, ми його спочатку розминаємо ось так, да, щоб він був плаский, трішечки зігріваємо його, а потім катаємо ковбаску. Тому що зазвичай у нас або ми катаємо кульку, або ковбаску. Ось так. Довгу-довгу, тоненьку ковбаску. Ну так, малята, вона повинна бути довга. Ось так розкочуємо долонькою, натискаємо, і щоб вона була ось така. Чому вона повинна бути довга? Тому що сама щіточка у нас довга, і ще нам потрібно буде її вигнути. Так, малята? Так. Ось так, дивіться. Ось така. Намагаємося робити її максимально рівненькою. Ось дивіться, отака довга ковбаска. Потім, дивіться, ми що робимо. Викладаємо спочатку ось так, не притискаємо. Десь у нас буде ось так. Дивіться, трішечки загинаємо доверху. І ось так. Бачите? Обов'язково, щоб у нас був ось такий куточок. Бачите? Трішечки ми її прямо, тоді наверх трішечки загинаємо і знову прямо. А потім притискаємо, щоб воно гарно закріпилося у нас на аркуші. Ось така, бачите, у нас буде з вами, це сама буде ручка, а тут ми зробимо щіточку. Далі я беру червоного кольору пластилін, теж його розминаю, малята, і катаю теж, але ось дивіться, ковбаска, вона повинна бути у мене товстенька отака, бачите? Потім я її трішечки ось так розплющую руками, дивіться, прикладаю ось тут зверху, да, малята? Потім сильніше її притискаю, щоб вона була ось така широка. Прям, бачите, пальчиками, як я розплющила. Ковбаска в мене стала пласка, ось така широка. Але вона не зовсім схожа на щіточку, тому я повертаю трішечки. Е- і ось так стекою, за допомогою стеки, я прорізаю ось такі, бачите, роблю Начебто щетинки на щіточці. Чим ближче ви зробите, тим буде гарніше. Ось так, подивіться. Тепер я повертаю, схоже на щіточку? Схоже. Але нам зверху ще потрібно зробити зубну пасту нам. Я беру, відщіпую від білого пластиліну трішечки. Ось такий шматочок, да? Можливо, на долоньки, ось так я його. Але теж катаю ковбаску, малята, теж катаю ковбаску, дивіться, ось така. Але з одного краю я загострюю кінчик, і з другого краю ось так трішечки я загострюю. А серединка повинна бути ось така товстенька. І дивіться, що я роблю. Я зверху ось так, бачите, тоді кінчики трішки прищипнула, і у мене вийшло, начебто зверху на щетинках у мене поклалась зубна паста. Малята, погляньте, ось така яскрава зубна щіточка у мене вийшла. Бачите? Сподіваюся, у вас теж все вийшло і вам не складно було, так, малята? Тому що ковбаски ми з вами вже вчилися робити і короткі, і довгі, і товстенькі, так? Так. Але тепер наша задача була довгу ковбаску вигнути так, щоб вона була схожа на ручку е, зубної щіточки, так? Другу ковбаску нам треба було зробити товстенькою і розплющити для того, щоб у нас е, з вами вийшло е, зробити щетиночки, да, цієї щіточки. І ковбаску маленьку, біленьку, да, яку ми з вами зробили, ми з вами скатали невеличку, маленьку ковбаску, але е, загострили з двох кінців, да, трішечки загострили і не притискали. Я сподіваюся, малята, що вам не було складно це робити, і з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!